Добрий день, шановні восьмикласники. Ми переходимо з вами до вивчення теми квадратні рівняння. І сьогодні ми поговоримо про вид квадратних рівнянь, а також про неповні квадратні рівняння. Тема нашого уроку, відповідно, ви бачите, квадратні рівняння, неповні квадратні рівняння. Давайте з вами згадаємо, як розв'язати рівняння виду два ікс дорівнює шістдесят чотири. Х у квадраті дорівнює шістнадцять, два ікс у квадраті дорівнює двадцять, двадцять один ікс у квадраті відняти х дорівнює нулю. Такі рівняння всі ми розв'язуємо. Перше із них, щоб знайти невідому х, нам достатньо шістдесят чотири поділити на два. І ми, відповідно, знайдемо, чому дорівнює корінь рівняння. Щоб розв'язати друге рівняння х у квадраті дорівнює шістнадцять, нам необхідно знайти, чому дорівнює корінь квадратний із шістнадцяти. І ми згадуємо, що такі рівняння будуть мати два розв'язки, тому що під квадратом може бути додатнє і від'ємне число. Щоб розв'язати наступне рівняння два ікс у квадраті дорівнює двадцять, нам необхідно звести рівняння до виду як попереднє. Тобто треба х у квадраті буде дорівнювати двадцять поділити на два. І звідси х у квадраті дорівнює десять. А далі ми знаходимо два розв'язки даного рівняння. І останнє двадцять один ікс у квадраті відняти х дорівнює нулю. Коли ми з вами розкладали многочлени на множники, ми говорили про такі рівняння, що ми виносимо х за дужки. Я отримую рівняння двадцять один ікс відняти один дорівнює нулю. А якщо добуток декількох чисел дорівнює нулю, то хоча б один із добутків дорівнює нулю. Такі рівняння ми також з вами розв'язували. Які рівняння називаються дробово-раціональними? Що взагалі таке дробово-раціональний вираз? Це ті рівняння, знаменник яких містить невідомо. Наприклад, як розв'язати рівняння виду х плюс сім поділено на х дорівнює нулю? Звертаємо увагу на те, що х знаходиться у знаменнику і х не повинен дорівнювати нулю. Такі рівняння ми враховуємо область допустимих значень. Тобто область допустимих значень – це можуть бути всі дійсні числа, крім нуля. Якщо ми з вами згадаємо, то фактично із квадратними рівняннями ми також з вами зустрічалися. А що ж таке конкретне квадратне рівняння? Квадратним рівнянням називається рівняння виду ах у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, де х – це змінна, а а, б, с – це деякі числа. Причому а не дорівнює нулю. Якщо а буде дорівнювати нулю, то квадратного рівняння ми не отримаємо. Наприклад, мінус х у квадраті плюс шість х плюс п'ять дорівнює нулю, вісім х у квадраті мінус сім дорівнює нулю, два х у квадраті плюс чотири дорівнює нулю, х у квадраті мінус чотири дорівнює нулю, х у квадраті дорівнює п'ять. Це квадратичні рівняння. Рівняння виду ах у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Їх називають квадратичними рівняннями. Говорять, що числа а, б і с – коефіцієнти квадрат... квадратного рівняння. Число а називають першим коефіцієнтом, тому що воно стоїть біля х у квадраті. Число b – другим коефіцієнтом, а c – це вільний член, тобто число, яке не стоїть не біля якої змінної. В залежності від того, які у нас коефіцієнти, квадратні рівняння можуть ділитися на зведені квадратні рівняння і незведені. Як їх розрізнити? Рівняння, в яких перший коефіцієнт а дорівнює одиниці, це квадратні рівняння, які називаються зведеними квадратними рівняннями. Тобто, якщо у мене є повне квадратне рівняння виду ах у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, то, щоб зробити із нього зведене квадратне рівняння, достатньо кожен із його доданків поділити на перший коефіцієнт, щоб він дорівнював одиниці. І ми отримуємо зведене квадратне рівняння х у квадраті плюс b поділено на а, додати c поділено на а і дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Приклади зведеного квадратного рівняння ви бачите знизу. Х у квадраті плюс два х мінус один дорівнює нулю. Зверніть увагу, біля х у квадраті в мене стоїть одиниця. Тобто одиничку перед буквою ми можемо не писати. Х у квадраті плюс десять х плюс двадцять п'ять дорівнює нулю, х у квадраті мінус два х мінус нуль цілих сімдесят дві сотих дорівнює нулю. Це приклади зведених квадратних рівнянь. В залежності від того, які у мене коефіцієнти є в даному рівнянні, квадратні рівняння можуть називатися повними або неповними. Якщо мені дано повне квадратне рівняння ах у квадраті плюс bx плюс c, тобто таке рівняння має два коефіцієнти а і б і вільний член.
І якщо хоча б один із коефіцієнтів b або c дорівнює нулю, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Наприклад, мінус два ікс у квадраті плюс сім дорівнює нулю. В даному рівнянні коефіцієнт b дорівнює нулю. три ікс у квадраті мінус десять ікс дорівнює нулю. В даному рівнянні c дорівнює нулю. чотири ікс у квадраті дорівнює нулю. В даному рівнянні і b, і c дорівнює нулю. Такі рівняння називаються неповні квадратні рівняння. Неповні квадратні рівняння бувають трьох видів. Але звертаю вашу увагу те, що в неповному квадратному рівнянні ні в якому разі а не повинно дорівнювати нулю. Якщо а дорівнює нулю, то в мене вже є звичайне лінійне рівняння, а не квадратне. Перший вид такого неповного рівняння квадратного – це коли b дорівнює нулю. Тоді рівняння має вигляд ах у квадраті плюс c дорівнює нулю. Другий випадок – це коли у мене c дорівнює нулю. Тоді рівняння має вигляд ах у квадраті плюс bx дорівнює нулю. І третій випадок, коли а, b і c дорівнює нулю. Тоді рівняння має вигляд ах у квадраті дорівнює нулю. Такі рівняння мають розв'язок в залежності від того, який коефіцієнт у мене дорівнює нулю. Відповідно із цих даних рівнянь, наприклад, якщо ми візьмемо рівняння виду ах у квадраті плюс c дорівнює нулю, де b у мене дорівнює нулю. Ось дане рівняння. Мінус три ікс у квадраті плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Такі рівняння ми з вами розв'язували. Дивіться, я зводжу до того, що у лівій частині в мене залишився один ікс у квадраті. Мінус три ікс у квадраті дорівнює мінус п'ятнадцять. Переносимо п'ятнадцять праворуч, а звідси х у квадраті дорівнює п'ять. Відповідно, х буде мати два розв'язки. Це корінь квадратний із п'яти або мінус корінь квадратний із п'яти. Дивіться, саме за даними властивостями можна визначити, якщо в неповному квадратному рівнянні другий коефіцієнт b дорівнює нулю, то рівняння має два розв'язки. Перший із них – це корінь квадратний із c поділено на а, а другий – це корінь квадратний із мінус корінь квадратний із c поділено на а. Тобто таке рівняння завжди має два корені. Якщо частка чисел c поділено на а менше від нуля, то рівняння коренів немає. Такі рівняння ми з вами розглядали. Наступний вид, дивіться, саме класифікацію неповних квадратних рівнянь можна скласти за такою табличкою. Цю табличку ви запишіть до зошиту.
В самому верху у нас є повне квадратне рівняння а х у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Перший вид неповного квадратного рівняння – це коли b дорівнює нулю. Тоді рівняння має вигляд а х у квадраті плюс c дорівнює нулю. Такі дані числа, якщо а і c мають одинакові знаки, то дійсних коренів немає. Але якщо вони мають різні знаки, то відповідно таке рівняння має два корені. Другий випадок, коли у мене c дорівнює нулю, рівняння має вигляд а х у квадраті плюс bx дорівнює нулю. Тоді дивіться, що в мене відбувається. Наше рівняння має два корені. Перший корінь – це нуль, а другий b поділено на а. І третій вид, коли c і b дорівнює нулю. Рівняння має вигляд а х у квадраті дорівнює нулю. Тоді рівняння має єдиний корінь х дорівнює нулю. Цю табличку ви запишіть до вашого зошиту. Саме це класифікація неповних квадратних рівнянь, тобто в яких рівняннях у нас є дані значення. Коли два корені, коли жодного кореня і коли один корінь. Тому запам'ятайте, що неповні квадратні рівняння у нас мають два корені в другому випадку. Наприклад, розглядаємо рівняння а х у квадраті плюс bx дорівнює нулю, де b не дорівнює нулю. Дивіться, як розв'язуються такі рівняння. Нам необхідно х винести за дужки і розглянути два випадки. Коли добуток двох чисел дорівнює нулю, то хоча б один із добутків дорівнює нулю. Є рівняння чотири х у квадраті плюс дев'ять х. Ми виносимо х за дужки. В дужках отримується чотири х додати дев'ять дорівнює нулю. Х дорівнює нулю або чотири х плюс дев'ять дорівнює нулю. У нас рівняння ділиться на два розв'язки, тобто або перший дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. З першого х дорівнює нулю, так і залишається перший корінь. А от з другого рівняння ми переносимо дев'ять праворуч, і в нас отримується х у х другий, це мінус дев'ять четвертих або мінус дві цілих одна четверта. Тобто таке рівняння буде мати завжди два корені. Ну і третій вигляд, наприклад, п'ять х у квадраті дорівнює нулю. Дивіться, ми знаємо, що на нуль ділити не можна, але коли у мене є нуль в добутку, то нуль я можу поділити на дане число. І тому таке рівняння буде мати єдиний корінь х дорівнює нулю.
Наприклад, запишіть такі значення, це роз, завдання із вашого підручника. Таке завдання – назвати коефіцієнти із даного рівняння і чи є серед цих рівнянь зведені квадратні рівняння. Беремо перше рівняння. Дивимося, шість ікс у квадраті плюс п'ять ікс мінус один. Називаємо. У нас є всі три коефіцієнти. А дорівнює шість, Б дорівнює п'ять і С дорівнює мінус один. Дане рівняння не буде зведеним, тому що А дорівнює шість. У зведеного квадратного рівняння А повинно дорівнювати одиниці. Друге рівняння п'ять ікс у квадраті мінус дев'ять ікс плюс чотири. А дорівнює п'ять, А – це коефіцієнт, який стоїть біля х у квадраті, Б дорівнює мінус дев'ять і С дорівнює чотири. Це також не зведене квадратне рівняння, тому що А дорівнює п'ять. Беремо третє рівняння х у квадраті плюс х мінус шість дорівнює нулю. А дорівнює одиниці, тому що в нас нема ніякого числа. Якщо не стоїть ніякого числа, то це один. Б дорівнює також одиниці, а С дорівнює мінус шість. Саме це є зведене квадратне рівняння, тому що А дорівнює один. В зведених квадратних рівняннях перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Далі четверте. два ікс у квадраті мінус дванадцять. А дорівнює два. Дивіться, Б другого коефіцієнта у мене немає, значить Б дорівнює нулю. А С дорівнює мінус дванадцять. Це також незведене квадратне рівняння. При тому це є неповне квадратне рівняння. Наступне п'яте. Х у квадраті плюс два ікс. Біля А у мене немає ніякого числа. Це одиниця. Б у мене два. А оце у мене немає. Воно дорівнює нулю. Його можна назвати зведеним, але це не повне квадратне рівняння, тому що тут відсутній третій коефіцієнт. Наступне рівняння шість ікс у квадраті. Зверніть увагу, у мене немає ні b, ні c. Отже, тільки А дорівнює шість, а Б дорівнює нулю і С дорівнює також нулю.
Дивимося. Сьоме рівняння. У мене вони розташовані не по порядку, але найстарший коефіцієнт це завжди стоїть біля х у квадраті. Тому а дорівнює одиниці, х у квадраті повинно бути на першому місці. Далі b. B – це число, яке стоїть біля х. У нас це мінус шість. І c – це число, яке стоїть без х, це п'ять. Вільно. Ось і це рівняння, дивіться, а дорівнює нулю, це є одиниці, це є зведене квадратне рівняння. І давайте ось передостаннє розглянемо х на першому місці, далі два х у квадраті мінус чотири. На першому місці завжди повинен стояти доданок, який має в собі х у квадраті. Тобто а дорівнює два, b дорівнює один, число, яке стоїть біля х, і число, яке стоїть без нічого, це мінус чотири. Наступна вправа. Це сімсот три. Запишіть квадратне рівняння, якщо відомі його коефіцієнти. Зверніть увагу, у мене дано шість коефіцієнтів. У мене є питання, чи є серед цих рівнянь зведені квадратні рівняння. Якщо є, назвіть. Зведені квадратні рівняння ми визначаємо по першому коефіцієнту. Це у мене друге, а дорівнює одиниці, воно буде зведене, і п'яте, а дорівнює один. Це також буде зведене квадратне рівняння. А от а дорівнює мінус одиниці, це вже не зведене квадратне рівняння. Як же ж записати дані рівняння? Дивіться, перший коефіцієнт дорівнює три. Взагалі, загальний вид квадратного рівняння – це у нас ах у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Саме по такому принципу ми будемо будувати свої рівняння. А дорівнює три. три ікс у квадраті додати b дорівнює два, два ікс і додати чотири дорівнює нулю. Наступне рівняння, це у нас зведене, а дорівнює одиниці. Отже, буде х у квадраті. Дивіться, мінус три, значить мінус три ікс і плюс два. Зведене квадратне рівняння. Наступне а дорівнює два. два ікс у квадраті B нуль. Зверніть увагу, отже, в мене виразу bx не буде. Далі мінус вісім дорівнює нулю. Четверте. А дорівнює мінус один. Отже, мінус х у квадраті. B дорівнює мінус два, мінус два ікс і плюс c дорівнює нулю. Наступне а дорівнює одиниці, тобто це буде зведене квадратне рівняння. Х у квадраті мінус сім ікс, а це дорівнює нулю. Тобто в мене це не буде, це буде неповне квадратне рівняння. І шосте, а дорівнює чотири, b дорівнює вісім, а це дорівнює нулю. Х у квадраті, чотири ікс у квадраті, додати вісім ікс дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння. Наступне. Перетворіть квадратне рівняння на зведене. Для того, щоб перетворити будь-яке квадратне рівняння на зведене, мені треба поділити всі доданки на перший коефіцієнт. У мене в першому рівнянні він два. Отже, я ділю на два. Що в мене отримується? дві других х у квадраті додати сімнадцять других х і відняти дев'ять других. Ну, якщо я нуль поділю на два, я отримую нуль. Можна привести його до виду. два на два – один. Це буде х у квадраті. сімнадцять поділити на два – це буде вісім цілих п'ять десятих. І дев'ять поділити на два – це буде чотири цілих п'ять десятих. Наступне рівняння. Перший коефіцієнт дорівнює три. Отже, ліву і праву частину рівняння я ділю на три. Отримую три третіх х у квадраті додати десять третіх х і додати вісім третіх дорівнює нулю. три третіх – це одиниця, тобто в мене буде х у квадраті додати, що таке десять третіх, я можу перетворити у мішане число три цілих одна третя.
І вісім третіх я також можу перетворити у мішане число дві цілих дві третіх. Я перетворила зведене квадратне рівняння. Наступне третє. Перший коефіцієнт мінус вісім. Отже, я ділю на мінус вісім. Отримую. Мінус вісім поділити на мінус вісім буде одиниця. Мінус десять поділити на мінус вісім. Мінус десять восьмих. Мінус три поділити на мінус вісім. Плюс три восьмих. Ось таке рівняння в мене отрималося. десять восьмих – це неправильний дріб. Його можна перевести у мішане число. одна ціла дві восьмих або одна четверта плюс три восьмих. Ну і останнє, дивіться, у мене мінус дев'ять, тобто я повинна поділити на мінус дев'ять. І отримую мінус дев'ять поділити на мінус дев'ять, це буде х у квадраті, мінус двадцять чотири поділити на мінус дев'ять, плюс двадцять чотири дев'ятих. І двадцять поділити на мінус дев'ять, мінус двадцять дев'ятих. Ось таке зведене рівняння я отримала. Наступна вправа сімсот вісім. Зведіть рівняння до вигляду ах у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Ми їх розв'язувати всі не будемо, але виконаємо декілька перетворень. Візьмемо перше рівняння. Спочатку мені необхідно відкрити дужки. Я перемножаю х у квадраті мінус два х плюс х мінус два і зразу переносю ліворуч чотири, мінус чотири. Прирівнюю праву частину до нуля. Якщо ми зводимо рівняння до вигляду ах у квадраті плюс bx плюс c, то на першому місці в нас повинно стояти х у квадраті. У мене воно одне, я його так і записую. Далі мінус два х і х, це буде мінус х. Мінус два і мінус чотири – це мінус шість. Дорівнює нулю. От і звели рівняння до такого вигляду. Візьмемо третє рівняння. Дивимось формула скороченого множення х плюс два до квадрату. Квадрат першого числа Плюс подвоєний добуток першого на друге. два помножити на х, два ікс і помножити на два, чотири ікс. І два в квадраті, додати чотири, відняти тринадцять. Дивимось праворуч, в мене є також вираз. Я його можу відкрити дужки, перенести все в одну сторону, ліворуч. Мінус три ікс, а три на мінус один – мінус три, плюс три. А тепер зводимо подібні доданки. Х у квадраті в мене одне, х у квадраті. Далі чотири ікс і мінус три ікс, плюс х. чотири відняти тринадцять і додати три. Це у нас буде шість мінус. Дорівнює нулю. Звели рівняння, при тому ми і в першому, і в третьому отримали зведені квадратні рівняння. Тобто так само виконуємо перетворення, нічого складного. Ми таке проходили, відкриваємо дужки, тільки на перше місце ви повинні поставити х у квадраті, далі х, а далі число. А права частина повинна дорівнювати нулю. Наступне вправи – розв'язати рівняння. Щоб розв'язати рівняння такого вигляду, ми з вами вже знайомилися з ними. Мені необхідно згадати х у квадраті дорівнює а. Тоді х буде дорівнювати плюс мінус корінь квадратний із а. Тобто таке рівняння буде мати два розв'язки. Беремо перше рівняння. Х плюс сім дорівнює плюс мінус корінь квадратний із сорок дев'ять. Звідси в мене буде рівняння мати два випадки. Х додати сім, корінь квадратний сорока дев'яти це теж буде сім. Або х додати сім дорівнює мінус сім. Х дорівнює сім відняти сім, і х дорівнює нуль. І звідси х дорівнює мінус сім відняти сім. Х дорівнює мінус чотирнадцять. Такі рівняння будуть мати декілька розв'язків. Візьмемо останнє рівняння х мінус один до квадрату дорівнює мінус двадцять п'ять. Скажіть, будь ласка, число, яке піднесене до квадрату, може дорівнювати від'ємному числу? Звичайно, ні. Тому такі рівняння розв'язків не мають. Розв'язків не мають. Друге рівняння ми розв'язуємо аналогічно, тобто х мінус три дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з шістнадцяти, і розглядаємо такі ж самі два випадки. В третьому так само корінь плюс-мінус корінь квадратний з тридцяти шести. В четвертому так само плюс-мінус корінь квадратний з одиниці. А от в п'ятому ви знаєте, що нуль – це число недодатнє і невід'ємне. Тобто таке рівняння буде мати один єдиний розв'язок. Х плюс два дорівнює нулю, а звідси х дорівнює мінус два. Тобто ось таке у нас значення. Домашнє завдання вам буде опрацювати параграф сімнадцятий і виконати дані вправи сімсот чотири, сімсот сім, сімсот дев'ять і сімсот тринадцять. На все добре. Розглядайте матеріал, опрацьовуйте теоретичний матеріал. На все добре.